Вітаю, панове! Сьогодні хочу поговорити про важливий елемент захисту, який має бути у кожного бійця. Це захист паху та також балістичний килимок, який став новітнім на даній війні. До цього його ніхто не використовував, просто використовувалось як килимок для сидіння. Зараз фірма ABRAMS представила його не просто килимком, а ще з додатковим балістичним м'яким захистом. Почнемо ми із захисту паху. Це слугує не лише для того, щоб захистити наші статеві органи, а й основне – це захистити наші магістральні артерії. Те ж саме слугує на захисті наших сідниць. Магістральні артерії можуть влучити як спереду, так і ззаду. Тому у нас має бути захист майже цільовий. Що перше кидається в очі, це його потрійна секційність. Тобі ж, коли ви будете рухатись, нічого одна пластина не буде ляпати. Коли ви будете присідати, нічого не підніматиметься. Ви піднімаєте ліву ногу, піднімається ліва частина, праву, права, все інше у вас залишається захищеним. Ви його максимально не відчуваєте. Такий варіант я використовую вже рік, як і мої побратими. Всі їм задоволені. Та також можливість його кріплення на поясі, яке знаходиться на джейхуках. Ви його відкинули, поставили, підрегулювали, як вам зручно. Це третя генерація. У четвертій генерації йде трішки по-іншому. Тобі ж тут все йде на фастексах. Дуже зручно і знаходиться на Т-подібному кріпленні, яке я покажу, як працює трішки пізніше. Також хочу додати, що цей фартух можна зручно кріпити на поясах типу Orange Belt, як Ferro Concept, Agilite і інші, за допомогою системи Метелик, яка йде у базовій комплектації. Спочатку цей килимок був взагалі вигаданий як туристичний для комфортного сидіння на землі, там в багнюці, в різних умовах, щоб не мочити наш зад. А далі інженери вже розробили, опитуючи бійців, що їм необхідно на війні, з м'яким балістичним захистом, що дуже-дуже посилило захист бійця, як і морально, що в нього там захищено, так і дійсно, що прилітає, зупиняє, все працює. Отже, наступне. Даний килимок може кріпитися стандартно лямками позаду вас, як вам зручно. Він обладнаний лямками з елементами еластичного кріплення. Також вони відстібаються на джейхуках. Може слугувати з даними фастексами, Т-подібним кріпленням, як ви бачите в мене на варбелті. Тобі ж незалежне кріплення, воно нічого не заважає вашому руху, коли потрібно відстібнути, ви просто смикнули за фастекси, відстібнули. Максимально великі по площі, що дозволяє нам як і комфортно сидіти, так і захищає якомога більшу площу. Тут можна вибрати по вашій будові тіла, чи ви більший, чи ви менший, розтягнути по молі дані фастекси. Можна їх поставити як ближче до центру, так і далі до країв, щоб комфортно було застібнути і нічого не заважало. Тепер ми поговоримо про поєднання безпосереднього даного фартуха і захисного килимка. Як же ж воно працює? Ми відстібаємо нашу бокову лямочку. Далі в комплектації фастекс. Цей фастекс ми чіпляємо за декілька тут видів, як нижній, так і верхній моллі. Є, зачепили. Наступне. Під'єднуємо нашу бокову лямку і також, як ви бачите, джейхуком чіпляємо тут за молі. Все, у нас тепер ці два елементи поєднані. У нас як рухається цей назад, передній рухається вперед. Максимально притиснуто буде до тіла, максимально захищена площа. І тепер вас, напевно, цікавить, що це за чорна пластикова ложечка. Це <laughs> дуже зручна штука. Інженери виготовництва облегчили збірку для вас все через систему молі. Ми самі знаємо, коли ми пропихаємо різні елементи, всі стираємо пальці або мусимо використовувати лінійки, мультитули, все дуже незручно. Ця штучка дуже сильно все облегшує, коли ми щось будемо запихати. Зараз я вам покажу все це на прикладі. Перше, відстібаємо наш фастекс. Ми його повністю розкриваємо, щоб підігнати, як нам необхідно. І щоб, на прикладі тут покажу, нам нічого не пихати. Від'єднали лямку, підігнули, вставили пластик і починаємо пропихати. Те подібне кріплення, дуже зручна штука, і ви можете далі використовувати своє молі для інших підсумків за призначенням. Дане Т-подібне кріплення з лямочкою можна навіть за допомогою цієї ложечки розмістити на спорядженні, коли у нас вже там є підсумки. Наприклад, якось тут позаду айфаку ми вставляємо, підтягнули.
І починаємо закріплювати. Все, бачимо, все в нас тут затягнулося. Потім беремо наші елементи, вставляємо, підганяємо по висоті, як все має бути. Приєднали, закріпили, підігнали і зафіксували. Раз, готово. Дуже зручна штука. Є ще декілька варіантів кріпити, як я закріпив. Зараз я вам покажу, як це робиться. Ми наше Т-подібне кріплення підгинаємо, просовуємо через наше молі. Все тримається. Дане молі можна використовувати для інших підсумків. Продовжую безпосередньо про передній балістичний захист, а саме фартух. Це ми бачимо третю генерацію з переваги над четвертою. Вони є у двох розмірах, як L, так і XL. Якщо людина більша або менша. Третя генерація, вона йде на джейхуках, чіпляється за молі, регулюється тут, незалежно один від одного рухається. Дуже класно. Четверта ж генерація у нас кріпиться на Т-подібних фастексах, як ви вже бачили по аналогу із захистом сідниць, із килимком. Тут так само іде у кожній комплектації пластикова ложечка, щоб ми не травмували собі пальці, а нормально могли продівати все через молі. І також тут іде в комплектації до кожної одиниці це система кріплення метелик для рейнджбелта, який я пізніше покажу, як вдягається на даний пояс від Феро. На ремені нам потрібні два вільні молі. Систему вставляємо в нижні молі і просовуємо через верхні. Одну та іншу. Якщо нам все впирається, заважає, у нас завжди є пластикова ложечка, яка нам трішки допоможе. Все зафіксовано. Як бачите, наші ці молі вільні, можна сюди чіпляти додаткові підсумки. Після чого кріпиться пластиковий фастекс і вдягається безпосередньо вже сам фартух. Панове, і кінечне, що я хочу сказати про даний захист паху та сідниць. Вони були розроблені професіоналами, також частково приймав свою участь у їхній розробці та запитував своїх побратимів, що вони думають, всі вносили корективи. Тобі ж це було створено професіоналами для професіоналів. І ці дві системи, ці два елементи захисту дуже добре працюють в поєднанні один між одним, як ми бачимо. Але все одно і поодинці вони працюють прекрасно. Це новітня Новітній елемент захисту, який з'явився в ABRAMS, цей трішки раніше. Панове, приходьте, міряйте, підбирайте для себе. Все працює, все захищає.